Далися на те, що Аврора якесь укріплення на базі, але це все одно не спинило команду Наві.
Бля, дуже хочу свою організацію, якщо чесно. І вже щось мене крутить. Я думаю розпитати, як це робиться, блядь.
Вони вийшли, вони гарно пристріляли своїх суперників в силу відсутності якихось потужних девайсів від турецької команди.
Може зробити якийсь всеукраїнський відбір талантів, ви поняли? Зробити свою команду, прикинь. Я так хочу, піздець.
Ну і Воксік знову на сейві снайперської гвинтівки.
Я їбать як хочу.
В наступному раунді також постарається дати якийсь фраг.
Я готов платити, але не дохуя, пацани. За ідею би хуярити було би то топ.
Ой-ой, а його вже там помітили. І скоріше за все йому навіть і засейвити тут раундів, тому що розуміємо, що кожен раунд за атаку взятий він дуже сильно гуляє на цій мапі.
<laughs> За ідею, то не за ідею, ну я, блядь, дивіться, я думаю, щоб, ну, платити по, по триста, по триста баксів, скільки це, півтори тисячі в місяць доларів, плюс вся хуйня, туди-сюди.
Ну і за дефенс буде набагато легше потім догравати.
Ну, для початку, подожди, це нормально, ну, типа, топ, tier два команди получають по, ну, сто доларів, ідіть і купляйте собі майонез, блядь.
Що ж, а, гравці атаки. Зараз точно не потрібен.
Свою медійку розкрутиш їх і все буде топ.
Жота в наступному, можливо, якось там з цим діглом щось спробує.
Так я ж це і пропоную, що, типа, ну, є ж...
Ну, можливо, Воксіка навіть віддасть.
Получається, якщо ви гравець, ви їбете, вас відбирають.
У Воксіка три чотириста, значить навіть без армора буде.
Е, понятно, що ми будемо дивитися всі ці ігри і балдеть, бо це буде наша команда, ахуєть.
Біт не помітив під собою опонента. Ксантарес реалізував юспік, забрав узішку. Ну, от, з одного боку тобі треба фармити з УЗІ, з іншого боку ти сам цю узішку віддаєш.
Е, медійка, все, ну, буде їбанута. Але треба ж знайти типів, треба знайти менеджера, треба знайти тренера, який хоча б розуміє, що таке гра, і щоб, ну...
Тепер це все ж таки така невелика, але проблемка. Але шість три на користь Наві, і залишається буквально три раунди.
Буде хуйово, що все, у нас є організація, у нас є своя команда, перший запуск, і всосали тринадцять нуль.
Бог з ним, з тією зішкою, каже Біт, забирай, мені не шкода.
Ну, це ж теж буде хуйня.
Якщо питання тут відкрите.
Я просто дивлюсь навіть на тих самих Бейт, це ж команда Денді.
Що їм робити, поки що не можуть підібрати а, успішної стратегії проти нападу Наві.
Е, не получалось, не получалось, не получалось, не получалось. Хуяк на мажорі. Пиздец.
Тому вони виходять, вони виходять під розмін, вони це роблять грамотно.
Як команду назвеш, вообще, вообще без поняття. Та, блядь, подождіть нахуй.
Насправді, як ми бачимо, Наві великий досвід гри на траках на трейні.
Це, це моя маленька мрія, ви поняли? Я знайшов собі знову одну мрію в житті, блядь.
І, е, напевно, бачить трейну.
І от думаю про неї.
А поки що Жота робить антифраг біту, ну але Вандерфул моментально розмінявся.
Просто де знайти талантів молодих, понімаєте, блядь, є, є скільки, скільки організацій є і, ну, не получається пиздец.
Насправді Аврорі треба було в моменті закенселити цей е, під них вже був антифраг.
Та які великі бедляки, блядь.
Ну а так, вони просто його віддали, і тепер вирівнює ситуацію, напевно, навіть Аврора зайняла А-мейн.
Великі бедляки проходять на мажор, ну що це за хуйня? Ні. Бля, такий зіберт, блядь, е, ну.
Ось це теж важливий момент.
<laughs> Типа нуль сім ка де на, на тисячу сто фейсіта, блядь.
Воксік стоїть, чекає зеленку. Атака тим часом під базою обережно, що його, що його вичисляти їх.
Та ти шо, меценат? Нам у дві тисячі дев'ятому, коли ще був Ксі один, шість в полупро платили п'ятсот баксів на команду на місяць.
На жаль, не вийшло. Ситуація два в три. Ай-яй-яй, Вандерфул не перевівся.
А, на команду?
Вже уявляю твої
Так ні, я...
Ксантарес класно відпрацював, насправді, вже три кіли на Б, ну і Джейль останній проти трьох.
емоції під час гри твоєї команди, посмішка.
Дякую, Марк Великий.
Помітив ладеру, Джота тим часом відійшов
Е, п'ятсот баксів на команду на місяць, е, це полупро.
в коридори. Ну і спробує Джеля звідси не випустити.
Е, так я кажу по триста баксів кожному, а не, блядь, триста баксів на команду.
У Джеля три двісті.
Ти що, йобнувся? Що це триста? Це, блядь, по дві тисячі гривень?
Ну, навіть сив, сиванути можна. двадцять секунд до кінця. Джота.
Просто дивіться, є багато, є багато малих, які хуярять в день по десять, по десять ігор, блядь.
YouTube, бо він допомагає поширювати кіберспортивний контент. Друзі, всі, хто дивляться нас на інших, на різних е, ресурсах, дякую вам, що підтримуєте українськомовний контент.
Е, просто грають фейсіт. І все, вони нічого не получають, нічого не заробляють, ні, ну, типу...
Привіт всім, хто дивиться Лебіги. Вітаю, хто дивиться на вам великий респект.
Про нас сказали. Дай Боже, пацани. По п'ятсот хоча б.
Досить від когось, напевно, від Наві.
Блядь, та хай виграють хоч якийсь, блядь, е- Житомир, Житомирський турнір, блядь.
Бачимо, Блейд активно долучається до обговорень зі своєю командою стратегії на майбутнє.
Ми ще, ще нікого нема, ви вже заставляєте мене платити більше, блядь.
Ну і сподіваюся, цього було достатньо для того, щоб Забрали.
Ви що, йобнуті нахуй?
Е,
Візьми Валіка в команду, щоб суто через тиждень кікнути його нахуй.
Далі Вікадія тим часом його не бачить. Під флешку, під стару вишку, насправді, цей smoke, було б взагалі шикарно.
Охуєнна ідея. Бля, охуєнна ідея.
Відіграно, але нікому, нікому.
Я теж хейтер Вай- Валіка, Дмитро, дякую, велике.
Ну, іме буде просто хо...
Мені просто треба знайти людину, яка хоча б мені щось роздуплить в цьому, бо, ну, бля, потенціал медійки їбать, який є.
Але Наві виходять на точку, їх не встановлюють обережно. Знову в тому, що нема девайсів. АВП вони взяли.
Команду можна зробити піздець.
Іме пробує якось цей авік реалізовувати.
Е, талантів в Україні просто нев'єбічне количество.
Просто так стояти, напевно, не варіант. Іде далі під short.
Було би охуєнно.
Підкрався.
Ну, я готов підтримувати пацанів, вся хуйня, е, пушити і так далі.
З під вагону забрав міда, падає іме, мінус Вандерфул, Джел.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, нахуй.